Всім привіт! Мене звати Альона і ви на каналі Barber Adventure. На цьому каналі я і мій хлопець Барбер розповідаємо про наші пригоди, про наш переїзд в США і ще різні моменти, які можуть відбуватися з вами під час переїзду. Хлопець розповідає більше про барберінг, про його дні в американському барбершопі, про інструмент і так далі. Тому підписуйтесь, ми будемо робити все, щоб бути цікавими. В даному відео я розповім про наш досвід користування додатком Airbnb і додам особисто від себе, що я щиро вдячна, що цей додаток взагалі існує, що він ось так працює, що він всім доступний, доступний по всьому світу. Нам це просто нереально спростило життя в наших переїздах. Тому рекомендую вам, а розповім про всі моменти, а ви вже далі собі обирайте, довіряти Airbnb чи не довіряти. Розпочну з історії даної платформи. В цілому все почалось із двох молодих хлопців, які жили на одній квартирі, і в якийсь момент у них не було чим платити за цю квартиру. Тому вони вирішили одну вільну кімнату здати людям, які в ній нуждаються. Вони поставили там надувний матрас, запропонували сніданки, виставили це оголошення в інтернеті, і на наступний же день у них з'явилися перші клієнти. Тому додаток так і називається Air – надувний, B – bed – ліжко і ще один B – breakfast. Airbnb – bed and breakfast. Я коли жила в Україні, я дуже мріяла мандрувати і постійно дивилася, як різні блогери, там різні мандрівники якісь користуються даною платформою. А я установила собі цей додаток і просто дивилася, які апартаменти там здаються, і моя мрія була користуватися даним додатком. А що крутого в Airbnb, то це те, що ви можете орендувати саму звичайну квартиру в якомусь там панельному домі, от саму звичайну, як ми звикли у нас в Україні. І так само ви можете орендувати будиночок на дереві, наприклад, десь в Лондоні, в лісах. Тобто даний додаток пропонує абсолютно різні варіанти, реально починаючи від маленьких квартирок, закінчуючи великими особняками з басейном. Звісно, у всьому є своя ціна, але що круто, що це, по-перше, по всьому світу. От я сиділа там в Україні і дивилась, по якій вартості здаються будиночки десь там в Італії, у виноградних полях, котеджики з басейном, і там не такі великі суми, якщо ви знімаєте на декілька діб, дуже круто так відпочити, поїхати. На мій погляд, це просто, ну, офігенний, <laughs> офігенний додаток. Перше користування даним додатком почалось з того, що Олег виїхав і вже був у Польщі, я була в Україні, мені потрібно було йому знайти житло. А я почала дивитися на букінгу, і на букінгу були просто бішені ціни. Я думаю, і так всі розуміють, що в Польщі значно вищі оренди на квартири, ніж у нас в Україні. А коли ти ще й орендуєш квартиру не на довгий термін, а на короткий, подобово, то це просто бішені суми. Ми не могли орендувати квартиру довгостроково, тому що ми думали, що ми приїхали там на місяць, півтора місяця, і ніяка людина не буде вам здавати квартиру на такий короткий період по ціні довгострокової оренди. Тобто поляки, вони, в принципі, здають квартири мінімум на півроку і в цілому, ну, в середньому на рік. А, тому ми розуміли, що нам доведеться хоч і на місяць, але знімати квартиру по ціні подобово. Ми розуміли, що це буде дуже висока ціна. І я повторю, що на букінгу були просто заоблачні ціни.
Десь на O L X, різних сайтах по підбору оренди квартир, чесно, було стрьомно, тому що не зрозуміло, в кого ти бронюєш цю квартиру, не зрозуміло, які гарантії. Раптом ми зараз приїдемо з котами, з усіма речами, а нам скажуть, що щось не так, щось не підходить, з котами вас не заселим, доплачуйте ще. В принципі, в таких випадках господарі можуть які завгодно ставити умови, ти від них залежиш і ти нічого зробити не можеш. На Airbnb ти маєш всі права, і ніхто з тобою, в принципі, погано ніяк вчинити не може, тому що там все документаційно підтверджується. Тож я почала шукати нашу першу квартиру е, на Airbnb у Варшаві. Перший момент, на який я опиралась, це ціна, <laughs> тому що ціни там були просто захмарні, я просто дивилась одну з найдешевших. І навіть якщо брати одну з найдешевших, нам обійшовся місяць переживання в тій квартирі в півтори тисячі доларів. <laughs> Найдешевша, ось так от. Але я нагадую, що це подобово, типу, ви дуже сильно переплачуєте. Наступний момент, що я дивилась, це щоб квартира була там не менше тридцяти квадратних метрів, тому що багато квартир здаються там навіть на тому ж букінгу п'ятнадцять-двадцять метрів квадратних, у нас два коти, купа речей, ми би там просто не помістились. Тобто я брала квартиру, яка була недорога, яка нас влаштовувала по зовнішньому вигляду, і в неї був нормальний метраж. І, власне, більше нічого я не дивилась. Я подивилася, що коментарів тієї квартири не було, тобто вона здавалась в перший раз, і це було дуже стрьомно, тому що на Airbnb ти повинен заплатити всю суму за квартиру одразу наперед. І було дуже стрьомно, <laughs> але не було інших варіантів. І через те, що, до речі, у даного хазяїна цієї квартири не було ні одного коментаря на Airbnb, тобто він тільки почав співпрацювати з даною платформою, це ми були першими гостями в цій квартирі, за рахунок цього була така ціна, бо, як виявилось потім, ця квартира була розташована в одному з найкращих районів Варшави, в офігеннішому будинку, де супер зелено, красиво, дуже класна інфраструктура, все безпечно, ідеально, ну от просто немає слів. І в цілому, як виявилось потім, квартири в цьому районі здаються такі ж квартири в два рази дорожчі. Нам просто повезло зняти квартиру от в такому районі за ці гроші, хоч для нас це й дорого, та, як виявилось, це було дешево. <laughs> Також на Airbnb дуже зручно, що ви можете при виборі квартири ставити фільтри, які вам необхідні. Нам було необхідно, щоб можна було там жити з котами, нам потрібен був там кондиціонер, холодильник, кухня, стиральна машина, тому що ми там прямо збиралися жити. Так? Якщо ви заїжджаєте на дві доби, звісно, вам не обов'язково мати там пральну машину і кухню. Але якщо ви берете на довше, ці всі моменти ви вказуєте, і вам буде висвічувати лише квартири, які вам підходять. Стосовно моменту з тваринами, обов'язково вказуйте це, коли ви будете заїжджати. Окрім того, що ви одразу натискаєте, щоб вам показало квартири, яких дозволено заїжджати з тваринами, обов'язково перед цим ще напишіть хазяїну, тому що деякі хазяїни, не дивлячись на те, що вони пишуть pet-friendly, вони ще потім вимагають додаткову оплату. Вот. Є хазяїни, дев'яносто відсотків, які цього не роблять, тому якщо вам трапиться такий хазяїн, просто шукайте іншу квартиру.
Також після того, як в нас закінчились дні проживання в Варшаві в цій квартирі, в подальшому ця квартира вже була зайнята, ми не могли її орендувати, і на неї піднялась дуже сильно ціна. Ми шукали інші квартири по Варшаві, і всюди були просто заоблачні ціни, або погана квартира, або погане якесь розташування, і ми не могли знайти в Варшаві підходящу квартиру. Я пам'ятаю, нам от уже через два дні потрібно було виїхати з цієї, а ми не могли знайти. І проблема Airbnb також в тому, що є обмежена кількість квартир, яка здається в місті, їх не така велика кількість. І чим довше ти тянеш до дати, коли тобі потрібно заїхати, тим менше стає варіантів. Тому що тобі там потрібно на місяць, наприклад, зняти, а хтось там на один день орендував в цьому місяці, і все, і тобі вже цю квартиру не висвічує. І квартир ставало все менше, все менше, все менше. І пам'ятаю, нам просто не було куди з'їжджати, і ми почали роздивлятися інше місто по сусідству з Варшави, місто Лодзь. Там були дуже гарні варіанти, також за такі ж гроші, як ми орендували цю квартиру. І тому ми прийняли рішення поїхати в інше місто, і там трапилась досить цікава історія. Додам такий ще момент, що Airbnb принесе вам сто відсотків задоволення, якщо ви перед тим, як їхати в ту квартиру, дізнаєтесь про абсолютно всі моменти. Перший і основний момент – це де знаходиться ця квартира. Отак як я в Польщі знімала в Варшаві, я не подивилась, і нам, слава Богу, дуже повезло, то в другий раз нам уже так не повезло. <laughs> Я по своїй звичці не подивилась, де розташована квартира. В цілому там писало, що це якийсь новий Ж К, по фотографії було видно, що це нові будинки, і я подумала, що не треба переживати. В описі писало, що там в десяти хвилинах вся необхідна інфраструктура і так далі. Але по приїзду ми виявили, що цей Ж К більше схожий, знаєте, не на Ж К, в яких ми звикли жити, а на якийсь такий м, містечко для біженців, скажімо так, з бараками. Ну, якраз, в принципі, для нас, да. <laughs> Там були просто такі е, однакові будинки невисокі, і не було взагалі ніякої зеленої території. Тобто все було повністю в асфальті, був паркінг, були ці будинки і, власне, все. Навколо стояло два заводи, а, ніякої інфраструктури вблизі не було, там було дуже унило. Ну, і якби я не можу якісь писати претензії, тому що я сама не подивилась, сама не поцікавилась, і якби я це зробила, я би обрала іншу квартиру, тому дуже важливо це дивитись. Вплоть до того, що ви берете цю адресу, вписуєте в Google Maps і ходите по цих вулицях, де знаходиться цей будинок, і роздивляєтесь, що там є. Тоді у вас точно не буде ніяких сюрпризів. Також, коли я обирала е, нашу другу квартиру в Польщі, в місті Лодзь, я побачила один коментар був, що не зовсім свіжий ремонт в цій квартирі, і квартира потребує ремонту. Але серед всіх інших гарних коментарів він якось загубився, я не звернула уваги. І приїхавши туди, ми побачили, що ця квартира не просто потребує ремонту, що там в цілому неприємно знаходитись, тому що, е, як мінімум, в спальні не було штор. Це перший поверх, тут ходять всі люди за вікном, там немає штор, вночі світить фонарь на тебе.
А постіль не розрахована на ліжко, тобто вона менша, ніж саме ліжко, і виходить так, що ти спиш на голому матрасі, а стіни хтось погриз, пол також хтось побри... погриз, <laughs> шафа там була на кухні також вся подряпана. Ну, коротше, це було зовсім не те, що було на фотографіях, і в такому випадку я написала хазяїну, що нас не влаштовує дане житло, повертайте нам кошти, ми з'їдемо на іншу квартиру. На що він відповів, що кошти вони повернути типа, не будуть, не можуть, але можуть нам запропонувати іншу квартиру. А, вона аналогічна типу з цією, але в кращому стані, в сусідньому будинку знаходиться, і ми переїхали в ту квартиру. Тут також такий момент. Різні хазяїни на Airbnb працюють по-різному. Хтось просто здає квартиру, типу, свою. От знаєте, як ви живете там, наприклад, з батьками, у вас є ще одна куплена квартира, ви її просто здаєте від себе. А також на цьому зараз зробили бізнес, і деякі люди скуповують, да, різні квартири і потім їх всі разом здають. Ставлять туди менеджера, який цим всім займається, який заселяє людей, виселяє людей, слідкує за порядком, і він може ось так от розпоряджатись багатьма квартирами. Тобто, якщо нам ця квартира не підійшла, нас переселили в іншу. Але деякі хазяїни, як ви розумієте, такої можливості не мають. Тому завжди читайте коментарі, звертайте на них увагу, уточняйте все в господаря, щоб не було сюрпризів. Після Лодзі ми орендували квартиру, я пам'ятаю, в Варшаві ми знову орендували квартиру на одну добу, але ми навіть не пробули там одну добу, ми там пробули п'ять годин, це було перед перельотом, ми туди заїхали з котами, чисто, щоб коти змогли розслабитись, сходити в туалет і так далі перед вильотом. Ми там пробули п'ять годин і полетіли далі. Прилетіли ми вже в Турцію, і от в Турції я знову ж таки нормально не подивилась, де розташована ця квартира, і ми потрапили, ну, в дуже таку неприємну ситуацію, тому що на фотографіях був дуже гарний такий новий building, в якому є басейн, в якому є тренажерний зал, але по факту, як виявилось, турки не люблять нормально строїти. Ремонт там абсолютно одноразовий, видно, що він зроблений недавно, але він жахливий, знаєте, і там дуже воняло, там навколо самого будинку взагалі нічого не було, було одне сміття, різні бомжі, на вулиці було, в принципі, стрьомно якось виходити. Там працював лише один кондиціонер, який всю турецьку жару просто не вивозив. Спати доводилось на дивані у вітальні, і досить багато було таких неприємних моментів, але зараз я розумію, що про ці моменти ми б, в принципі, мабуть, і не дізналися, да, з того опису, який ми маємо цієї квартири. Цих всіх ситуацій можна було би уникнути, якби кожен, хто жив в цих квартирах, писав класні розгорнуті коментарі. І окрім того, що просто там добре чи задовільно, оцінка три-чотири, розписував, в чому причина. Писав там замаленька постіль, немає штор, погано працює кондиціонер. Бо часто буває таке, що хазяїн, він навіть сам не знає про ці моменти, і він би з задоволенням їх прибрав, але він там не перебуває, він не знає. Там зайшла прибиральниця, поприбирала, і якби все, ніхто нічого не перевіряє.
Тому дуже круто писати розгорнуті коментарі. Ніхто не каже, що потрібно там когось якось принижувати чи ще щось, а просто по правді, по-щирому, не чіпляючись там до всього, а просто от написати, що вам було комфортно, що вам було некомфортно. І тоді інші мандрівники зможуть для себе краще житло обирати. Що дуже круто на Airbnb, це то, що ви застраховані від цих всіх різних вкидувань, як я вже казала, тому що коли ви реєструєтесь на цій платформі, ви вносите свої документи. І так само всі люди, які там реєструються, вони вносять свої документи. І, в принципі, ризик того, що вас якось обмануть, він на порядок знижується. Звичайно, я думаю, бувають якісь махінації, коли люди якісь там фальшиві документи вносять і так далі. Але я думаю, номер карти, да, коли вони скидають, щоб їм оплачували квартиру, це палить якби всю твою персону і, в принципі, з цим легко розібратись. Я особисто не чула ніяких ситуацій про те, щоб когось обманювали на Airbnb, але нам казав хлопець в Турції, що таке було. <laughs> Тому тут уже, не знаю, кому як повезе, мабуть, дивіться по відгуках, але я ж кажу, ми один раз ризикнули і заїхали в квартиру без відгуків, і все було супер, ціна була дешевша, просто тому що людина перший раз здавала цю квартиру. Старайтесь просто спілкуватись з хазяїном перед тим, як туди заселяєтесь, і я думаю, можна уникнути багатьох проблем. Після Турції ми також орендували дві квартири в Болгарії. А, перша була досить класна, в новому Ж К все було супер. А друга квартира також була класна, але коли ми приїхали туди, ми зрозуміли, що ця квартира знаходиться в дуже старому будинку, це щось по типу наших сталінок. Там в будинку в самому таким воняє якимись мертвими дідусями, знаєте, <laughs> така, ну, ну от відчувається, що будинок дуже старий, також там було написано, що там є паркінг в цьому будинку, а по факту виявилося, що паркінг, ну це просто під домом припаркувати, знаєте, як ми от звикли в нас. <laughs> Не було ніякого паркінгу, але вказано, якби, що він є. В ці моменти ви також можете писати коментарі обов'язково власникам, тому що, ну, нам було стрьомно за нашу машину, ми орендували досить дорогу машину, ми боялись, що, ну не дай Бог, знаєте, що станеться, а райончик там був досить так собі, могло бути різне, тим більш там парковочні місця були тільки під деревами, з тих дерев постійно щось падало, капало, того, да, було трошки стрьомно. Якщо вони вказують, що в них є паркінг, то це дійсно повинно бути якесь нормальне парковочне місце для автомобіля. Ну, принаймні, я так вважаю. Просто коли ми орендували першу квартиру в Болгарії, за ці ж гроші ми отримали взагалі окреме парковочне місце під будинком, типу, я думаю, зрозуміли, паркінги ці підземні. У нас було своє окреме парковочне місце. У нас була квартира з дуже крутим ремонтом, а це був новий будинок. Вот. А потім за ці ж гроші ми отримали от ту квартиру в старому будинку без паркінгу, але просто ця квартира була більша, і на картинках вона також якби з новим ремонтом, і виглядає, що в ній все супер круто, що вона не уступає тій квартирі. І вже коли ти приїжджаєш, ти розумієш весь подвох, якби, да? Тому ще раз кажу, що перевіряйте геолокацію, тому що якби я внесла цей будинок в Google і подивилась, в якому будинку розташована ця квартира, на якій вулиці, я би, мабуть, зрозуміла, що щось не так. От, оце єдине, що прямо от сильно, знаєте, може вас збити з толку на Airbnb, але якщо ви будете перевіряти ці моменти, то нічого такого не буде. Також у нас був момент в Турції, коли ми орендували квартиру, здається, на п'ятнадцять днів, але ми там прожили сім днів і зрозуміли, що ми не хочемо там залишатися. Я зробила відміну броні, і мені повернули всі кошти, які ми не прожили в тій квартирі, нам повернули за ті дні кошти. Від чого я, чесно кажучи, була в шоці, тому що я вважаю, що це, ну, типу, як знаєте, наш тупняк, що ми от раз і в один момент, да, передумали, типу. Але Airbnb повернув нам всі кошти, хазяйка написала, да, як вам завгодно, і ніякого скандалу, нічого не було, і з грошима все нормально. І це, мабуть, найбільше, що взагалі мене здивувало. Що я реально вважаю, що в даній ситуації все-таки вона стоїть якась за нами. Але всі збитки, виходить, поніс орендодавець. Після Болгарії ми полетіли в Штати, і нашу першу квартиру в Майамі ми також орендували на Airbnb. В цілому я вже відштовхувалася від коментарів. Коментарі всі були супер. Також, як виявилось, українці були господарями цієї квартири. У них декілька таких будиночків, у них здають в оренду. А також по геолокації я вже уважно дивилась, і в Майамі не зовсім зрозуміло, де хороший район, де поганий район. Може бути таке, що ви живете тут в хорошому районі, а через дорогу біля вас там уже стріляють чорні і відбувається повна дікуха. Тому ми поцікавились у нашого товариша, щоб він подивився сам, бо він знає, де тут що, в яких районах. Він нам сказав, що це гарний район, і ми обрали ту квартиру. Вже пізніше, коли ми там проживали, поспілкувавшися з власницею цього будинку, вона сказала, що якби ми їй написали в особисті і сказали, що типу, от ми летимо з України, ми будемо тут жити там п'ятнадцять днів чи тридцять днів, чи скільки нам потрібно, вона би нам зробила знижку, тому що, як вона пояснила, Airbnb знімає досить велику комісію. Вона би нам просто здавала без комісії і вийшла би на порядок дешевше. Але це, знаєте, це вже казати, коли ви з цією людиною особисто говорите, це одне. А коли ви знаходитесь на різних полюсах і вам хтось пише, а давай ти мені скинеш на карту, а я тобі зроблю скидку, щоб ти не платив комісію за Airbnb. Звісно, це виглядає трошки дивно і, скоріш за все, ви не погодитесь на такі умови. Краще через Airbnb, ну ти будеш застрахований, що тебе туди заселять, що тебе не вкинуть і нічого не станеться. Тому це вже можна розмишляти потім скільки завгодно, але факт залишається фактом. Набагато безпечніше робити це через саму платформу. Але існує також такий момент, з яким ми, до речі, якогось бісу я не придумала це зробити раніше. Оскільки на Airbnb всі квартири а, сплановано здавати подобово, в них вища ціна. Але коли ви знімаєте квартиру там на два тижні, на місяць, а то й більше, ви можете писати орендодавцю, про це казати, що ви будете знімати на довгий термін і вам зроблять знижку. Дуже багато хто на це погоджується, тому що їм не зовсім комфортно, да, майже щодня там когось заселяти, виселяти і після нього прибирати. Їм легше, щоб ви заїхали, щоб не було простою і щоб платились гроші. Типу, да, це будуть трохи менше гроші, але й менше хоботу, і точно не буде А, знаєте, втрачених днів, які ніхто туди не заїхав. Тобто, якщо ви заїжджаєте на довгий період, пишіть хазяїну і запрошуйте знижку. Але не ведіться, якщо він там скаже скидати на карту чи ще кудись, тому що раптом якась ситуація, ці гроші вам ніхто не поверне. Тільки через Airbnb. Вони на самому сайті змінюють ціну, і тоді ви вже бронюєте по тій ціні, за яку ви домовились. Ми навіть, якщо чесно, коли летіли в Штати, ми не були до кінця впевнені, що нас сюди пустять. І ми наперед проплатили цю квартиру, заплатили ми дорожче, ніж завжди, бо, звісно, в Майамі ще вищі ціни. Ми переживали, тому що якщо нас не пустять, і ці гроші прогорять. Але в цілому ми розуміли, що, можливо, не всю суму, але більшу частину Airbnb нам поверне, як ніяка інша, в принципі, платформа. На букінгу так, зручніше, що ви оплачуєте уже по приїзду, типу, в готель там, чи в квартиру, в яку ви заселяєтесь. Ви нічим якби не ризикуєте, але в нас був такий момент, коли Олег був в Угорщині, нам срочно потрібно було зняти якісь апартаменти, йому потрібно було чисто сходити в душ, заночувати і там через дев'ять годин звідти вилетіти. Тоді було якесь свято, було багато туристів, всі готелі були абсолютно зайняті, я всіх прозванювала з України, всі кажуть, ні, у нас full, ми не маємо номерів, були тільки супердорогі готелі, я на букінгу якийсь знайшла. А, орендували його, там також був прайс, я не пам'ятаю, за добу ми чи двісті доларів заплатили. А, як виявилося, це був просто жах по умовах. Олег там навіть нормально в душ не міг сходити, бо там були якісь низькі потолки, типу, отак от, а, грязна постіль і так далі. Тоді ще я якось боялася Airbnb користуватись, і, власне, мабуть, цей випадок і наштовхнув мене на те, щоб в Польщі вже зняти квартиру через Airbnb. Коли я зайшла в додаток Airbnb в той же день і подивилась, які апартаменти пропонує Airbnb в Угорщині, ну, це було небо і земля, да? Але я не довірилася Airbnb, зняла на букінгу, бо букінг знають всі. Букінг – це сто відсотків, типу, тебе ніхто не обманить. Як виявилось, Airbnb може вам давати набагато більше за ці ж кошти, якщо ви просто довіритесь даному додатку. Тож на запитання, довіряти Airbnb чи не довіряти, я більше схиляюсь до довіряти. Але, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Да? Тобто обов'язково перед тим, як ви будете заселятися в цю квартиру, яку ви оберете, все перевірте, геолокацію, поспілкуйтесь з хазяїном, можна з тваринами чи не можна, якщо на довгий термін, запитайте, чи може бути прайс нижче, все дізнайтесь і тоді обов'язково оплачуйте, заїжджайте і не переживайте. Якось це відео виглядає, ніби я рекламую даний додаток, але, на жаль, мені ніхто не заплатив <laughs> за цю рекламу. Я просто розповідаю про наш досвід, і він дійсно був хорошим, тому від себе можу рекомендувати і казати тільки хороше про дану платформу. Власне, все, я висказалась. Якщо у вас є ще якісь доповнення, або ви мали негативний досвід, або навпаки позитивний, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені також дуже цікаво, можливо, були якісь інциденти, нехай всі дізнаються і всі будуть застраховані від різних таких ситуацій. Друзі, щиро вдячна, що ви додивились дане відео до кінця. Ми будемо намагатися знімати більше відео, розповідати про наше життя в Майамі, про різні життєві ситуації. Олег буде розповідати про моменти в роботі, все, що зв'язано з барберінгом, про новий інструмент. Слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, будемо вдячні. І гарного вам продовження життя.